Так, друзі, всім доброго ранку. Ми виїхали на те саме поле, на якому були минулого тижня. Погода просто сьогодні супер, і вже камрад кричить, що в нього нак. А я знайшов теж таку верхову знахідку, зараз швиденько покажу і потім подивимося, що знайшов він. Дивіться, просто яка погода, Деос, класно, все. І от дивіться, знахідка. Якби її відірвати обережно. О. Дивіться, друзі. Прясельце. Клас. Це моє перше, теж не знаходив раніше. Верхова знахідка — це кераміка. На металошукач її не знайти, можна лише побачити. Дивно, що і побачив, але тут стільки кераміки, що навіть от сніжком припорошило, але все одно видно, що лежать уламки кераміки. От поруч видно навіть уламочок, це скіфська кераміка. І от так, друзі, ось і що нас гукав камрад. Дивіться, який гарний нак він підняв. Ціленький. А ну на сонце.
Андрюха, ти вже подрочив?
У мене культурний канал, без матюків, блін.
А я й не матюкався.
Да, точно. Дивіться, яка патина просто. Супер. Класна знахідка. Вітаємо камрада і шукаємо далі. Бачите, який щасливий сміється. А це моє прясельце. Фу, друзі, вітруганічки. Камрад зове, у нього гарна знахідка. Зараз будемо дивитися. Друзі, ви тільки подивіться, якого нака підняв. Ну сводись. Клас. Тільки гляньте на цю патину. І хвостик, я двохлопасний.
Яка заточка. Вже заточку видно.
Угу, да, клас. Взагалі. Ну-ну, отак, да. Бо я сам дивлюсь, а треба ж на камеру показати. Клас.
Щас Ілля прийде подрочить ще на нього теж.
Взагалі бомба. Ну це зачетний, це зачетний. Взагалі супер. Так, ну що, нарешті я спіймав свого нака. Зараз тільки куди я його поклав. <laughs> Не бачив. Ось грудка. Давайте на сонце. Гляньте, друзі, побачив в грудочці сімочку, нак. Оп. Прям при вас розпаковочка. Ну, гарненький, такий гарненький. Сведись, оп. Ось такий, друзі, нак. Все, супер, знайшли свого нака. Йдемо шукати далі. Вже не з пустими руками.
Так, ну що, у нас перекус, приборчики. І отакий нак я ще не показував, підняв камрад. Взагалі ціленький. А розмір, гляньте, на два пальці просто. Ось знахідки теж. Советинка. Ух, на світло. На царських заготовках. І канінка. Гарна. Так, тримай. Ох, що я вам скажу, набігався просто, поїхав на одне поле, наче і п'ятна є, кераміка, але геть кольорових сигналів не було. Переїхав на інше місце, тут теж дивився так, якісь п'ятна були, трошечки якась маленька кераміка трапляється. І сигналом 55 нарешті мені випадає нак. Сімочка. Знову. Ось красунчик наш. Довго я тебе шукав на цей раз. Супер, кладемо в хабарницю. Тепер тут походжу зараз далі. Ну що, пройшло десь хвилин 10. І я думаю, ви чуєте навіть через навушники сигнальчик, дивіться. Ну, фокусуйся. В грудці. Наш красунчик. Гостренький. Цікавий, обламаний. Ах, жалко, такий гарний був. Але все одно нак скіфський. Ух, болотяка, руки запачкав. Що, йдемо шукати далі. Щось таке цікаве випало. Але думаю, що то шмурдяк, бо мені так пощастить просто не може. Ну да. Це гудзик, який я ще й зламав. Що такий цікавий гудзик, може і був старенький. А, я його не зламав, я просто пройшовся по ньому лопатою. Піде, знахідка є, йдемо далі. Вже вечоріє, а в мене черговий нак. Випав з грудки, бляха, ну розбивав грудку лопатою. Як я по ньому не попав, я не знаю.
Такий цікавий в нього відлив. Класний. Піде в хабарничку, йдемо далі. Ох, друзі, ці короткі зимові дні. Вже потемніло. Зараз швиденько робимо огляд знахідок і їдемо додому. Друзі, по знахідках у нас сьогодні ось так. 4 накінечника, сімочка. Один зламаний такий, але цікавіший, трохи інакшої форми. Ці майже однакові три. Якась така пластинка, я думаю, що це щось їхнє, бо вона така зелена-зелена. Таке, знаєте, наче якісь сліди від зубів. Ну і більше нічого цікавого. А, і знайшов вже ж прясель, це, але вже спрятав, лежить в машині в пакеті, бо брудне. От такі сьогодні знахідки. Не густо, але, як то кажуть, і не пусто.